Всім привіт! Я щось взагалі забула, що я блогер, що я хочу бути блогером і стараюся ним бути. Щось не знімаю взагалі нічого. Їхала з роботи, заїхала в магазин, накупляла продуктів. Зараз буду щось готувати. Таке придумала, зараз вдома вам розкажу. Зроблю розпаковку і розкажу, що придумала готувати. І так, я купила перець, хліб тостовий, батон, шоколадку таку, три сирочки, такі плавлені. Це будуть на... Зараз, бо не фокусується. Це будуть на юшку, бо я придумала варити зараз юшку грибну. Зелень взяла. Ще одну от таку шоколадку. Таку консерву, я дуже її люблю. Така консерва. Вона мені дуже смакує. Боже. Пташине молочко, цукерки, гриби, шампіньйони на юшку, виноград взяла дітям. Тепер взяла баклажани. Щось з баклажанів теж придумаю, не знаю, чи сьогодні, але щось придумаю. Може, завтра. І куряче філе. Все. Отакі в мене сьогодні закупи. А буду варити зараз грибну юшку на перше, а на друге буду запікати такі великі фрикадельки з картоплею натертою і з сиром. Побачила в Тіктоці такий рецепт, хочу попробувати. Потім покажу вам, як воно вийшло, якщо вдасться. І дуже так скоро розказую, бо хочу скоренько-скоренько все зробити. Хочу сьогодні так, бо я б сьогодні прийшла дуже рано додому, 12 година, по 12. Але то я вже перевділася, розпакувала все. І я хочу зараз дуже швидко все зробити, їсти зварити і поприбирати, що коли всі прийдуть додому, щоб все було вже готово і ми мали тільки час суто для себе, всі разом. Бо завжди, як я відтягую, коли я приходжу після роботи і починаю віддихати, там, ну, розслабляюся, то тоді Коли приходять всі зі школи, з роботи, то в мене тільки так, щоб швидко дати їм щось перекусити і давай починай понаново. На завтра готувати ще щось. А завтра субота, і я хочу цю суботу і в неділю відпочити, взагалі нічого не робити. Тому хочу сьогодні скоренько все зробити, все-все-все повністю, щоб було, щоб на вихідні нічого не робити, а мати час тільки для сім'ї. Так, юшка вже готова грибна. Вже навіть прийшли дівчата зі школи і поїли. Грибна юшка в мене сьогодні дивна, бо вона в мене з м'ясом. <laughs> Дивна юшка в мене, бо я варила на курячому бульйоні і там є м'ясо. Бо Вова любить перші страви з м'ясом. Ну, то варила вже з м'ясом, хай вже буде йому так. На смак теж, ну, трохи інакше, але нормальне, смачне. Тут начинка така. Це зараз вам покажу до чого. До цих тівтєль. Під низом натерта картопля і цибуля нарізана. І такі тівтєльки. І потім вони зверху заливаються оцим. Ну, не заливаються, а так наставляти треба наверх, бо воно таке густе. Там є так: твердий сир, варені яйця, помідор і сметана. І воно має так наверх наставлятися на ту тівтєлю. Потім, коли воно розігріється в духовці, це вже під кінець, як будуть тівтєлі готові. Як воно розігріється, то сир же ж так потече, і воно, коротше, все там заляє. Ну, побачила таке в Тіктоці, то попробую. Скажу потім вам, чи вдалося, чи не вдалося, чи смачне, чи не смачне. Щось таке в мене вийшло. Фрикадельки з тим сиром, яйцями і помідорами. Потім попробуємо, скажемо вам. А я тут зайнялась ще манікюром. І подивіться, що я буду робити. Котяче око. Тоже зроблю, потім то покажу. Ось так в мене вийшло котяче око. Ну, коротше, щось трошки вийшло. Може, не так, як має бути, але Але вийшло. Ріта щось заснула, не знаю. Може, змучилася в тій школі, бо дуже рано встають, вони встають 5-6 година. Ілонка собі там в телефоні якісь ігри грає. Каміла в моїй кімнаті ввечері закривається, не знаю, танцює там деколи ввечері, але зараз не знаю, що робить, бо не чути, щоб танцювала. Може, теж в телефоні сидить, може, щось собі читає чи що, не знаю. А я вже все зробила, показувала вам, їсти зварено, ногті зроблені. Тепер, напевно, ще собі візьму, вищипаю брови, бо теж вже так давно не щипала, як коли то недавно подивилася на себе, то кажу, що скоро буду так, як Брежнєв. Треба би вищипати. А завтра ж до перукаря йду. Ну і, коротше, буду взагалі вже все буде зроблено в мене. <laughs> Ну і що? Напевно, буду з вами прощатися, бо знімати вже не знаю, чи буду щось, чи не буду сьогодні, бо до нас ще ввечері мають прийти в гості сусіди наші. Але не знаю, чи прийдуть, чи не прийдуть, ну мають прийти. От. І ну, я ж нікого знімати не буду. Ну бо як? Треба в людей питатися дозволу, чи можна вас знімати, чи не можна. А я не хочу. Вдруг скажуть ні, і зразу себе відчуєш якоюсь такою, ну, буде, коротше, неприємно. Так що все. Всім дякую за підписки, дякую за коментарі, за лайки і чекаю нових. Па-па. До завтра!